З ауту від Івашка. Максим грає на Зуєва. Зуєв один дотик повертає. Івашко проскочив Вербенка, проскочив. І опонент Максима Івашка. Жовта для Кепа. Агентів Дмитра Любименка на п'ятій хвилині. Відповідно, номер п'ять із Альфи повертає для Вихрестюка. Вихрестюк і сам у правий край приходить. Тут він залишає м'яча Чепеля. М'яч у грі. Вихрестюк у штрафній площі. Гол! Потужно, потужно у ближній верхній кут, друзі. Гергало відпрацьовує у власних володіннях до голкіпера Альфи. Гергало. Чепіль в один дотик прокидає, дістає м'яча, пробиває впереду. Один із цих поєдинків сьогодні гратиме Інтеркарс Україн Профі, еф ка Профі. Ну, ще на фініш дещо повище Інтеркарс може сподіватися. І знову цілить м'яч при розіграші Ковалем у Касянчука. Микола активно проти Кепа Альфи і таки переходить на чужу половину поля Ярослав. Є удар від нього. Вихрестюк низом! І зі штрафного. Низом із правої, друзі, влітає. Влітає. Друзі. І в роздягальню забиває Альфа. Це робить Вихрестюк. У нього дубль до перерви. А тут мало агенти не відбивав перевагу Альфи Юрій, наносячи точного удару зі штрафного низом у ближній кут. Вдалося відзначитися другому номеру. Зараз він нічого не може поробити з Вербенком, той пробиває.
Так, друзі, на щастя, все гаразд. Із апаратурою трохи, трохи м'яч поцілив не туди, куди потрібно. Альфа атакує зараз ще один момент. Моменти. Мартинов. Низом! І влітає перший гол у ворота Альфи. Мартинов. Олександр наносить цього точного удару, друзі. двадцять п'ять. Юрій завдає удару невлучного. Касянчук. Ротар розвертається і важко переслідує, буде відкладений, а тим часом агенти роблять камбек, друзі. Із нуль два на двадцять восьмій. Але Ротар на його рахунку асист на це друге взяття воріт. Зараз ще одне порушення і вже рефері з жовтою виходить, друзі, для десятого номера Альфи. Іде заступатися за партнера, проти якого було порушення. Григорій Кузьменко теж не стримується, друзі. Йому також жовте світло. Емоції Івашку за фол. Штрафний від Едженс. Касянчук низом. Івашко підставив ногу, м'яч у карному майданчику. Шанс у Круші. І станом на зараз Едженс оформляє камбек із нуль два. Ще раз відзначимо за це команду Дмитра Любименка. Ну а тут, друзі, чергова жовта картка по ходу тайму номер в ближній. І Гергало тут грає. Тро Любименко. Артем Вербенко. Артем Вербенко. Любименко у центральному колі. Центром продовження вийшов голкіпер. До крайнього голкіпера Вербенко. Івашко. Правіше віддав Юрій Вихресюк у штрафній площі. І зіймає.
Грати ще Івашко. Коваль. Не доходить м'яч до Зуєва, як із контратакою. Касянчук, Касянчук, падіння Івашка. І збиває його з ніг Микола Касянчук. Під... Також штовхає суперника. Івашко знову заводиться. Друзі, жовта для Касянчука. І ось на емоціях напрацьовує на жовту Максим Івашко із Альфа. Влаштує щодо їх перспективи. Касянчук прокинув, партнер скидає, момент зараз. Альф. двадцять три секунди чистого часу. Гол виконує Артем Вербенко. Низом у кут. Влучає, друзі, Артем Вербенко. Агенти лідирують, вони дотискають. Цибенка відзначилися, що ж Артем Вербенко. Артем Вербенко відзначився у складі агентів. Тут відповідь від Коваля. На місці голкіпер Дринь. Агенти в підсумку своєї турнірної ходи в цьому сезоні здобувають.